Ну що, тільці, вітаю! Дивимось прогноз на першу половину серпня. Серпень, останній місяць літа. Сонце. Починаєте ви з вищого аркану, карта, коли вас помічають, карта яскравості, карта успіху, карта любові, карта дитини, вагітності. Це карта, коли все, що ви робите, воно успішне. Всі ваші ідеї, вони мають право бути, так? Мають право на існування. Це такий серпень для вас почнеться з якихось вершин. Знаєте, коли ви покоряєте вершини якісь. Класна, дуже класна карта для тих, особливо для тих, хто хотів, наприклад, соціальні мережі якісь вести, там канали свої починати запускати. Воно дуже круто про це. Ну, ця карта говорить про те, що так, давайте. Другий вищий аркан, імператор, карта прояву характеру, карта вогняного знаку Овен. Це карта, коли ми звертаємось до людини, яка дуже сильна характером, або це події, в яких нам потрібно буде проявити свій характер. Також це карта таких професій, наприклад, нотаріус, юрист, якась сильна така чоловіча професія. Це, знаєте, ми можемо звертатися до професіоналів своєї справи. От воно про це говорить. Так, дивимось далі. Ну, початок у вас класний. Також це ж, можливо, як керівники, ми, можливо, будемо знаходити роботу або приймати когось на роботу. Третій вищий аркан, імператриця. Карта насолоди життям, карта якогось відпочинку або підготовки до відпочинку. Це карта, Боже, любові, натхнення, це карта таких, я не знаю, насолоди життям. Це карта сімейності, знов таки, це карта вагітності, карта побудови сім'ї. Оце, розумієте, коли воно ще імператор, імператриця і ще й сонце, це щось просто джекпот якийсь. Якщо ми беремо аспект, так, тільці, у вас буде друга частина, якщо ми беремо аспект сім'ї, то це якраз таки створення сім'ї, тому що мама, тато, дитина, знаєте, це воно про це говорить. Це про те, що ви якраз таки в серпні ідеальний час для того, щоб створювати сім'ю, для того, щоб робити підготовку для сім'ї. Якщо це щодо роботи, коротше, це для будь-якого аспекту вашого життя, це класні карти. Ті, хто вже в стосунках, то це просто level up такий у відносинах. Зараз запишу другу частину.